Необдумані вчинки здатні призвести до купи серйозних проблем, і одна з таких – потрапляння до тенет торгівців людьми. У Бердичівському професійному технічному училищі номер чотири представники Міжнародної організації з міграції МОМ у партнерстві з місцевою молодіжною громадською організацією «Молодь обирає життя» реалізовували проект «Рішення мають бути виваженими». Його мета – донести до учнів все головне про таке явище, як торгівля людьми. Чи актуальна взагалі дана проблема для України, запитає хтось. Більш ніж, відповідають фахівці. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, інформують, в Україні від торгівлі людьми постраждало близько ста шістдесяти тисяч осіб. Чому проект реалізовують саме у закладах профтехосвіти? Тому що випускники останніх відносяться до однієї з найбільш вразливої у цьому плані категорії населення.
За е, роки роботи Міжнародної організації з міграції, зокрема програми протидії торгівлі людьми, яку я представляю з дев'яносто восьмого року, е, було ідентифіковано та надано допомогу майже дванадцяти тисяч особам, що постраждали від торгівлі людьми. З них випускники професійно-технічних навчальних закладів складають сорок сім відсотків. Тому саме ми вирішили покрити цю цільову групу учні та випускники професійно-технічних навчальних закладів, оскільки після закінчення свого навчання вони виходять, їм потрібно шукати роботу, і дуже часто вони є необізнані з тим, як захистити себе від потрапляння в ситуацію торгівлі людьми.
Одного разу вони вже спілкувалися на тему торгівлі людьми. Тоді у рамках проекту фахівці МОМ протягом трьох днів готували юних тренерів з кола самих профтехзакладів із тим, аби ті наступного разу самостійно виступили перед однолітками. Хто як не ровесник, на тій самій мові і з тими самими інтересами і уподобаннями зможе донести до тебе ту чи іншу важливу проблему.
Перший етап – це було безпосередньо проведення тренінгового навчання для найактивніших учнів професійно-технічних навчальних закладів Бердичева і Житомира. З ними працювали професійні тренери протягом трьох днів, які доносили їм інформацію про проблему, доносили їм про те, як себе захистити, як не потрапити, вивчали з ними інструменти і методи роботи і донесення цієї інформації вже безпосередньо до їх друзів, ровесників. І зараз у нас сьогодні перший захід в місті Бердичів, зокрема в професійно-технічному навчальному закладі, який проводять вже самі юні тренери. Ми бачимо, що їм інколи тяжко, інколи лячно, але ми сподіваємося, що в них все вийде.
Дмитро Постой – один із тридцяти двох юних тренерів Бердичева і Житомира, котрим довірили провести комунікаційний марафон. Чи лише за межами України торгують людьми, що являє собою трудова експлуатація, що насамперед необхідно зробити перед виїздом за кордон, кому під час подорожі можна тимчасово надати свій паспорт. На ці та ряд інших питань тесту на самому початку марафону повинні були відповісти Дмитрові колеги з навчання, а наприкінці, отримавши від тренерів чимало корисної інформації, зробити те саме вже з урахуванням отриманих знань.
Можливо, та інформація озброїть молодь і убезпечить, зрештою, від потрапляння під вплив зловмисників.
Багато людей, вони через відчай потрапляють в такі ситуації. І кожен, в кожного, е, сказати, в ко- в кожного своя проблема. Кожен їде через те, е, або не вистачає коштів, або е, кредит теж буває. І люди не знають, куди вони їдуть, вони їдуть через те, що інша валюта. Я хотів би донести до однолітків, донести до старших, що потрібно все заздалегідь продумати, чи варто це, чи не варто. Адже професію, яку ти отримуєш, ти маєш знати, чи буде перспектива в тебе, чи не буде. І не потрібно відразу шукати роботу за кордоном, адже Україна велика і можна будь-де знайти роботу, аби було бажання.